У проєкті рішення про внесення змін до показників міського бюджету, яке з-поміж інших депутати мають прийняти у середу, передбачено ряд змін. Місту зменшено обсяг субвенцій з державного бюджету на пільги та житлові субсидії населенню на придбання палива та газу на двісті сорок тисяч гривень. За пропозицією головних розпорядників коштів пропонується розподілити частину залишкових коштів міського бюджету двадцять один і дев'ять десятих мільйона гривень. Левову частину видатків планується спрямувати на охорону здоров'я.
Додаткові кошти спрямовані управлінню охорони здоров'я на збільшення видатків на вісім і дев'ять мільйонів гривень для забезпечення виконання судових рішень на погашення заборгованості за спожите тепло лікувальними закладами міста у минулих роках. Це питання необхідно вирішити у зв'язку з тим, що за рішеннями суду будуть блокуватись рахунки цих лікувальних установ і в повному обсязі не зможуть проходити видатки. При виділенні цих додаткових коштів ми цю проблему вирішимо. Рахунки будуть у лікувальних установах розблоковані.
Комітету з фізичної культури і спорту видатки збільшені на один і вісім десятих мільйона гривень для надання фінансової підтримки для виплати заробітної плати працівникам п'яти дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Відділу транспорту і зв'язку видатки збільшені на один мільйон гривень для проведення капітального ремонту будівель і споруд автобази номер один.
По виконкому міської ради передбачені видатки у сумі вісімдесят тисяч гривень для надання субвенції обласного бюджету для створення матеріального резерву. Це резерв обласний, він загальний по всьому нашому регіону. Ми щорічно виділяємо кошти, тому і в цьому році, як і в минулих роках, ми виділяємо частину коштів на поповнення цього резерву. Управлінню освіти і науки видатки збільшені на шістдесят одну тисячу гривень. Це для погашення заборгованості по видатках на поповнення бібліотечних фондів шкільних бібліотек, які були проведені ці видатки в дві тисячі тринадцятому році за рахунок коштів обласного бюджету, але ж виникла заборгованість і за рахунок вільних залишків ми передбачаємо погашення цієї заборгованості.
Управління благоустрою та житлової політики додатково отримає майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень для придбання чотирьох бойлерів дитячого оздоровчому табору «Корчагінець». Крім того, за пропозицією управління благоустрою та житлової політики пропонується перерозподіл між загальним та спеціальним фондами видатків на придбання ультрафіолетових ламп для станцій ультрафіолетового знезараження стічних вод Кривбасводоканалу в сумі вісімсот тисяч гривень.
На минулій сесії ми передбачали видатки за рахунок обласного бюджету, дотація нам була виділена, ми її розподіляли на освіту і охорону здоров'я. За пропозиціями облради, листи, листо, листа голови облради, Ми пропонуємо перерозподілити нуль цілих вісім десятих мільйони гривень на фінансування обласного конкурсу міні-проєктів енергоефективності та енергозбереження серед локальних громад у сумі нуль цілих одна десята мільйон гривень. Це розпорядник у нас коштів управління благоустрою і житлової політики, а також на виконання доручень депутатів облради нуль цілих сім десятих мільйонів гривень. Це щорічно депутати облради, нам виділяється з обласного бюджету відповідний фінансовий ресурс для того, щоб за пропозиціями депутатів облради ми могли їх направляти на соціально значущі видатки для нашого міста.
В цілому, за рахунок змін, обсяг доходів зменшиться на двісті сорок і одну десяту тисячі гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету. Сума видатків по загальному фонду, говорить Олена Рожко, збільшиться на понад одинадцять мільйонів триста тисяч гривень. По спеціальному видатки зростуть на десять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Складом постійної комісії депутати запропонований проект рішення підтримали. Справа за голосуванням під час пленарного засідання.